Доброго ранку. Сьогодні я маю за честь е, вдруге долучитися до е, волонтерського, до волонтерства Всеукраїнської поетичної родини. Дякую за ранок. До такого волонтерського проекту. Так. Дякую, Господи, дякую тобі за ранок, дякую Зе Ес У, дякую кожному герою, хто е, сьогодні на війні. Дякую всім. І вірш Оксани Радушинської «Ми боги». Тепер боги не рахують дати, не знають, який день тижня. Відколи з неба взялись вбивати, в богів на небі тризна. Вони від бомб закривають подолом, хапають ракети руками. Колись боги нас лякали громом, тепер під громами з нами. Боги наївні, як люди, їй Богу, і плачуть, як ми, безпорадні. Коли по місту вмикають тривогу, лишаються ждати в парадній. По вікнах ударною хвилею дзенькіт, малюнок дитячий на ліжку. Зіщулиться всесвіт, великий усенький, в очах сиротілої кішки. Здавалося б, нащо боги вам цей клопіт, сидіть собі на хмаринах. Але й у підвалі, де цегла і попіл, скривавлена плаче дитина. І знову завали, вогонь, рветься вена, свідомість уже як під ранок. Сирена, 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 сирена. І поміж сиренами ранок. Дійсно, ми живемо під звуки сирен і кожного ранку дякуємо нашим захисникам за те, що він настав. А я прошу долучитися усіх до збору коштів нашим захисникам. Прошу доєднатися волонтерів та під моїм ефіром розмістити посилання на свої збори. Пропоную вашій увазі вірш Лідії Ярохно «Стоїть кобзар». І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Стоїть кобзар велично, вище хмар, чоло в задумі віковій піднявши, його не упокорив жоден цар, не по зубах він біснуватій раші. Стоїть кобзар, проходять повз війська, довкруг обпалені калина й клени, десь моторошно виє знов сирена, а він стоїть, в підвали не втіка.
Земля палає, плавиться граніт. Міста і села в згарищах, руїнах. Стоїть піїт, як господній щит, він незнищений, як і Україна. Стоїть кобзар над збуреним Дніпром, стоїть, вікам вдивляючись у вічі. І доки він, то доти мій народ, бо насторожі слово його віще. Стоїть кобзар, задума на чолі, мішки з піском в підніжжі замість квітів. Та знає він, пощезне геть несита, і будуть врешті люди на землі. Сьогодні восьме серпня, день військ зв'язку та кібербезпеки Зе Ес У. Дякуємо вам. Якісний та стабільний зв'язок між підрозділами. Ой, знову сирена. Напевно, відбій. Дай Боже, щоб все добре. Якісний та стабільний зв'язок між підрозділами під час виконання бойових дій це дуже добре, тому що тоді, ну, краще так виконується усе. Ну, а відтак і ми тоді йдемо до перемоги. Але окрім стабільного забезпечення зв'язку на передовій, військові зв'язківці мають справу з веденням кібервійни, і українські ай ті-фахівці, які також входять до виду цього військ, вони постійно задають ударів російським урядовим та проти, ну, пропагандистським онлайн-ресурсам, так, захищають від російських атак українську мережу. Тому велика подяка військам зв'язку та кібербезпеки Зе Ес У. Вірш Миколи Коломійця. Він родом із Бучі, а згодом переїхав на Хмельниччину. Кажуть, війна не має кольорів. Кажуть, вона лиш чорна і червона. То я пригадую, як синьо-жовтий майорів наш стяг у звільненім селі біля Херсона. А хризантему білу дотепер тримаю біля дзеркала у хаті, яку мені закинула на Бе Те Ер руденька дівчинка в рожевенькому платті. Так, дійсно, від нас з вами залежить настрій, бажання допомагати, бажання жити, бажання дякувати, бажання додавати яскравих фарб у цей буремний час.
Світлана Меленкіна нашим воїнам. Ви стоїте, як криця, наші рідні. І з гордістю ми можемо сказати, найвищих нагород у світі гідні, безстрашні наші воїни-солдати. За вас молитва лине понад гаєм, а смуток ваш – це смуток наш завжди. Легенди ходять українським краєм, що ви вогню міцніші і води. Своєю мужністю ви запалили світ. Таких відважних треба пошукати. Від нас усіх прийміть палкий привіт. Вам щиро вдячна Україна мати. Тут мені пишуть, що мене не видно. Ага, з'єднання немає. З'єднання. Чи є я? Так, хто мене дивиться, як мені зрозуміти, чи я є? Так, є я? Якось не розумію, чому. Так, не бачу я ніяких... Так, чи бачить мене хтось, як мені зрозуміти? Як мені зрозуміти, чи мене видно? М? Не бачу ніяких дописів, не бачу коментарів. Так, ну немов би дивляться мене, так? Сподіваюся, що видно. Напевно, інтернет був трішечки... О... Так, вітаю. О, дякую. Тепер я бачу, що мене видно. Не знаю, коли, чи переривався ефір, чи ні.
Все добре. О, дуже вам дякую, Світлано. Повільне з'єднання у мене пише. Так, йдемо далі. Видно, спасибі, дуже дякую. Тоді йдемо далі. Так. Ем, йдемо далі і не забуваємо дякувати нашим захисникам, так, допомагаємо донатом і обов'язково ще й чути. Оце цікаво. Дуже добре, що чути і видно, тому що це важливо, цей ефір для нас усіх з вами важливий, і ми допомагаємо душею, серцем і донатом. Будь ласка, хто скільки може, в кого які є можливості, але обов'язково допомозі. Вірш Інни Кондратюк. <clears throat> Вийду в поле. Я вийду в поле, персть пашить так хлібом, волошок синь зоріє в небеса, теренів неосяжності краса, де вперлася в блакить веселка німбом. Постою, надивлюся досхочу, і просто намовчуся із тобою, ти те, що є синонімом любові. От зараз я здіймусь і полечу. Зворушена величністю святою, наслухана тополь високих шумом, застигнуть на хвилину мої думи, просочені сльозиною журною, молитвою просякнуті до Бога, а тіло невагоме, як пір'їнка, стою посеред поля, українка, і ще гордіша, ніж була до того. Ольга Лихогляд. Слово – зброя. Безсонно, о третій ночі, і серце не влад з думками, бо видива плинуть творчі, і дійсності точить камінь. За шибкою тиха темінь, немов війни і немає. Уявні верлібри в темі, лиш рима сюжет ламає. Зі шквалом шаленства лету спалахує тло буремне, вертаєш на ту планету, де вибухи і сирени, і молишся ямбом Божим за долю бійця-героя. На фронті хай допоможе той фактор, що слово – зброя. Тож бий зброї в ціль нестримно, щоб дихалось свіжо й вільно. Тримай стрій і настрій, Римо, щасти тобі, Україно. Дякуємо нашим захисникам за неоцінену роль у захисті нашої країни та наших цінностей. Дякуємо за відданість, за відвагу. Нехай Бог оберігає наших захисників. Нехай якнайшвидше кожен зможе обійняти своїх рідних. Оксана Мох. Дерево роду.
Корінь бере вологу із днів пройдешніх, гілка долішня б'є до дверей сінешніх, верхня гамселить аж об Петрову браму. Скрипнув завіс предвічний. Вертайтесь рано. Мазанка хата пусткою ледве дише, хоч пошкреби одвірок, самотня мише. Засвітами козак, січовик, упівець, їх за собою кликав війни путівець. Он за городом хрест, кладовисько давнє, дев'ять колін там, й кожне кожніське. Тутки десяте, грабова брунька тутки, вітер ламає волю, галузок жмутки. Падають долу, стовбур кровить війною, звуглена бростка ця стою, і на путівець стоптаний з віку зрод платили за свободу. Маєм зеленим крона навкір тріпоче, мориться, бореться юне серденько парубоче. Кожен кори кавалок стоїть бронею, низом відбиток лаптів топтавсь межею. Займанець, гаспид, кривдник землі землиці, впивсь вурдалака та не доп'є живиці, корінь бере з минувшини днесь вологу, дерево роду, все ще росте під Богом. Ніна Бойко. Хвилі блаженства, хвилини спокуси, разом з тобою пірнаєм у гущу. Безповоротно відкрилися шлюзи, ллється потоком отрута цілюща. Пий мою ласку, спивай по ковточку, сповнюйся хмелем едемського шалу. Темрява ночі мені за сорочку, прядка волосся лоскоче зухвало. Мить ейфорії, стрімких самозречень, мрії оаза, кохані долоні. Шовком цілунку угорнені плечі, дотик у серці, відлунням симфоній. Хто я наразі? Ім'я не згадаю. Зваба сочиться у кожну клітину, щастя жар-птиця несе з дивокраю, ніжні на крилах, кохання перлини. Так, дуже гарна поезія, але чомусь сьогодні то інтернет, то е, водії стараються теж підслухати нашу з вами розмову. А ми дякуємо воїнам Зе Ес У за можливість прокидатися кожного ранку і бути у сильній і вільній країні.
Трави шепочуть, чую їх голос, дихаю вітром, небо мій космос, слухаю серце, йду, як говорить, мушля до вуха, в ній моє море. Вчусь те, що без грошей, сонце в долонях, це моя ноша. Полем босоніж ловлю світанки, усмішки квітів, мої витинанки. Сили природи світлом, духом свободи. Тетянка Заводяк, так зразу впізналася оцей настрій. Світлана і тишно, гортензія догойдує неспішне, і топче жук волани сонних руж, співає ніч палкову й негрішну. Ще тінь цілує білі литки слив, ще вишня не вмивалася солоним, лиш мацотить одвірка сторожил осріблий прутик з ганкової скроні. Погрімає, ще б перейти цей дощ, приціл зими й знамено біля вічка, уламки крові на щоках підошв і цю траву глибоку вище річки, щоб вижити, а ружам не втямки. І гортензія квітується неспішно, і носить літо вкрадені замки, і тінь холодну харківської вишні. восьмого серпня українському поетові Олексію Довгому виповнилося б дев'яносто п'ять років. І хай живе пам'ять у слові Україні. Я тебе не видумав такою, ти такою вже давно була. Над твоєю долею гіркою вигоряла з болю ковила. Тільки ж ти не впала від напруги, а себе зуміла зберегти. Стали прахом всі твої катюги, стала садом всеплодючим ти. І таку тебе я возвеличу, і безсмертя дам твоїм устам, я тебе нікому не позичу і нікому в світі не віддам. От такі пророчі слова Олексія Довгого про те, що кати стали прахом, а Україна садом всеплодючим. Друзі, не забуваємо донатити нашим Зе Ес У, будьмо вдячні за е, їхню готовність жертвувати власним комфортом для того, щоб ми з вами жили. Наталія Сідларь-Дубова. Пиши мене в історії кохання. Віддай мені сторінку почуттів, аби здійснити твої бажання. Тепер, у мить хвилин, годин серцем відчуваю тебе, коли зумій, як щиро я потрібної мені. Знайди мене, коли ховаю смуток, до себе ніжно мовчки пригочуй, як серце моє стука. Мою шматками ви не знали ми питання нащо, і зберігали свій сімейний рай. Людмила Галінська.
Чимчикує літо до нових висот, роздає ожина жмені чорних ягід, ластівки забрали кілька верхніх нот. Все відзеленіло, стишилось сум'яття, стигло, перестигло, стогнуть колоски, а на горобині, мов руде багаття, блимають пацьорки, осені сліди. Як єлеєм пересохле зілля, маківки летять, в павуків на часі вічно будуть в небо літо відправлять. Наталія Войтович. Іду до себе крізь століття, нащадок прадідів своїх. Для когось, може, й непомітно, та їхній дух в мені не стих. У серці гупає Бандера, а за колиску очерет, і Лесине контраспамсперо веде крізь сльози уперед. І сила у мені зростає, у венах вольністю бурлить, нехай зійде з дороги Каїн, бо то його остання мить. Ловлю за хвостика я вітер, дощем змиваю всю біду. Ніхто з путі не зможе збити, крізь мур століть до себе йду. Друзі, дякуємо воїнам Зе Ес У, героям нашого часу. Вони надихають нас також на боротьбу, і ми намагаємося допомагати чим можемо. Донатимо, друзі. І декілька віршів Віктора Крупки. Сонмище соняхів завечоріло і зачерленилось до виднокола. З блиском закличним золототілем золототіні вдягло сонночолі і зашептало у тисячах тисяч. Відгомін слався залишений захід. Що ти почула, прозірлива птахо, о недовершено вигаслій висі? Намір, дотик, кола по воді, спогад, мить дарованістю стерта, гладь не розпізнає круговерті, змисли ще невдавано прості, тільки зверху, далі таїна, де мовчання риб не від мовчання, і прочани прошивають грані, увібравши в себе крижмо знань, ще до кіл, народжених услід, ще до божевілля водомірок, над ще небо не шукало міри, як завжди, довірившись воді. У вечірні пруги, у світи вечірні, у небес був хрестиком натільним, у прозорості залишеним назавше, ніби щось невтрачене пізнавши і втрачаючи, але не мить, не віру, і не лет предвічно благовірний, і не спрагу до зірок далеких, самоту лиш неминуче легко. Тінь по осонню сонна, тінь, шамкотлива тінь, нафантазує сонник марево душ і тіл, і намалює навіть дещо сновидає відзвуків золотавих щось таке аж своє, щось невимовно рідне, те, що торкає слід, і залишає згадку з мань погаслих слів, звідки лягає сутінь ось уже, ось уже.
Не мимохідь, напутньо, справджених береже. Завдяки воїнам З С У ми маємо з вами можливість ходити на роботу, донатити на різні збори. Отож допомагаємо, донатимо або за покликанням під ефіром, або своїм знайомим волонтерам. І ще один вірш Альона Матвейцова. У обіймах сховаю розніжене сонечком небо. Оповім, мов дитяті, про мавку, русалку, магуру, та не хоче воно притч, казок, в нього інша потреба. Голубіти, де щастя родин, ціла інфраструктура. Хай літають хто вище птахи, хай не знають утоми. Не лякають ракети, і ворог вже більш не лютує. Міліметри емоцій нам створюють різні синдроми. Пам'ять вічна про предків життєві устої мурує. І тепер у майбутнє йти нам оголеним нервом. Всі дороги пропахчені чадом маркованих танків. Я ж в обіймах ховаю розніжене сонечком небо, віру в будучність світлу і мирні, щасливі світанки. Отож, переможних, мирних, щасливих світанків. Віримо.